Бригада екстренки врятувала 16-річного тернівчанина, який вночі потрапив у тяжку ДТП на мотоциклі, повідомили в обласному центрі екстреної медицини. Підліток не впорався з керуванням і зазнав численних травм. На місце прибула швидка. Медики зупинили кровотечу, знеболили, зафіксували переломи та надали кисневу підтримку. Хлопця доправили до лікарні Павлограда, потім до регіонального медцентру. Правоохоронці та медики нагадують, кермо – це велика відповідальність та вкотре закликають дотримуватись правил дорожнього руху, використовувати захисне спорядження, не сідати за кермо без досвіду, адже життя найцінніше. До Павлограда щодня прибувають нові евакуаційні рейси з Донеччини та Дніпропетровщини. Останнім часом їх кількість значно збільшилась. Люди рятуються від обстрілів, залишаючи домівки, майно, господарство.
Сначала мы переехали в Белозерское с Торецка.
Спочатку ми з Білозерського приїхали до Торецька, а тепер з Білозерського сюди.
Теперь с Белозерска мы приехали.
Куди далі, ми поки не визначились.
Куда, конечно, дальше мы пока еще не определились.
У Білозерському поки залишився чоловік Наталії та брат з дружиною.
Они сейчас бьют очень сильно по городу, по многоэтажкам.
Вони зараз сильно б'ють по місту, по багатоповерхівках, а ми переселилися у приватний будинок, бо там більш-менш безпечніше.
А мы переселились на частный дом, потому что там более не менее безопасно.
А у багатоповерхівці дуже страшно.
А в многоэтажках оставаться очень страшно.
Інша мешканка Білозерського виїхала одразу після кількох прямих влучань поруч з будинком.
3 дня назад я прихожу на работу, я работала на перекрытии, там ничего нет.
3 дні тому я приходжу на роботу, а там нічого немає. Там пряме влучання. Я ще думала, а потім, коли біля нашого будинку ракета прилетіла та вікна повилітали, я вже не думала.
Я еще думала, а потом, когда возле нашего дома ракета прилетела, и у нас окна посыпались, я уже не думала, я знала, что поеду.
Я точно знала, що поїду. У мене було два собаки, один втік по дорозі.
У меня было две собаки, одна сбежала по дороге.
Сьогодні людей відправляють до Кіровоградської області. За кожною історією – біль, втрати і невизначеність. Але попри це люди з надією дивляться вперед. Для них головне зараз – безпека дітей та шанс почати нове життя подалі від війни. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Через різні обставини не кожен громадянин може дістатись до ЦНАПу самостійно. Саме для літніх людей, людей з інвалідністю чи тих, хто потребує допомоги, працює мобільний кейс. Це спеціальне обладнання, з яким фахівець приїжджає додому до клієнта та надає необхідні послуги на місці.
Мобільний кейс – це окреме робоче місце адміністратора, який працює в місті Павлограді і існує в місті Павлограді вже більше 2 років.
Спочатку працівники ЦНАПу приймають заявки на виїзд від людей, які не можуть відвідати його самотужки.
Потім адміністратор виїжджає за адресою та надає необхідні послуги чи консультує. Також працівниками ЦНАПу надаються виїзні консультації людям, які наразі мешкають у Павлоградському терцентрі.
Ми відвідали Павлоградський міський територіальний центр соціального обслуговування, де за допомогою мобільного кейсу, мобільного робочого місця адміністратора ЦНАП надали консультації внутрішньо переміщеним особам з приводу подачі заяв на компенсацію пошкодженого майна.
Ці жінки є внутрішньо переміщеними особами з Донецької області. Їхнє житло зруйнувала війна, тому вони цікавились можливістю отримати відшкодування за житло від держави.
Вже все працює. Декілька способів для того, щоб подати на пошкоджене. Це перше, або через Дію самостійно, або за допомогою адміністратора Центру надання адміністративних послуг. З чого розпочинають? Починають з того, що майно повинно бути внесено в єдиний державний реєстр нерухомого майна. Ми перевіряємо ці документи, перевіряємо ваші документи, подаємо спочатку до єдиного державного реєстру, а потім подаємо через Дію, у нас є така можливість, і подаємо на пошкоджене майно, і ви отримаєте в подальшому компенсацію від держави за це пошкоджене майно.
У жінок перевірили необхідні документи та допомогли вирішити питання, які їх хвилювали. Також їм надали службовий номер, щоб у разі потреби знову звернутись до ЦНАПу. Єлизавета Лісунова, Кирил Дмитрук, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК. На Дніпропетровщині посилюють підтримку дітей з особливими освітніми потребами. Кабмін ухвалив відповідну постанову. З 1 вересня область отримає додаткові кошти – понад 11 мільйонів 700 тисяч гривень, а 4 громади додатково ще 191 тисячу. Загалом за цей рік регіон отримає понад 34 мільйона гривень субвенції, повідомив голова облради Микола Лукашук. Гроші підуть на психолого-педагогічні та корекційні заняття, що допоможуть дітям розвиватися та адаптуватися в суспільстві. З цих коштів Павлоград отримає понад 865 тисяч.
У Павлограді жінка на ім'я Галина вже кілька тижнів ночує просто неба. Деякі місцеві мешканці бояться виходити на вулицю через те, що вона часто вживає алкоголь і поводиться неадекватно.
Ми, працівники муніципальної варти, патрулювали вулицю Європейська, побачили, що жінка лежить біля дерева. Підійшли, запитали, чи потрібна вам допомога медична. Вона відмовилась, але ми все одно викликали швидку, щоб її оглянули. Швидка казала, що в госпіталізації вона не потребує. Та саме ця жінка сказала, я нікуди їхати не буду, я відмовляюсь від госпіталізації. І вона тут знаходиться в алкогольному сп'янінні.
Мені вже так усе це набридло. Постійний біль, ці обставини. Люди дивляться на мене і звинувачують, що я сама винна. А я опинилася на вулиці. Ви хоча б підійшли до мене і запитали, я встати можу чи ні.
Галина опинилася на вулиці після смерті чоловіка, який пережив інсульт. Пара не була зареєстрована у законному шлюбі, тому жінка не набула права власності на житло чоловіка і змушена була його залишити.
Повернулася я з роботи, а в нього вже піна з рота. Подумала, що стався інсульт. Це було в понеділок. Він саме мав їхати оформлювати документи на протез. Усе вже зібрав. На столі лежала бритва, баночка для гоління. Я забігла до сусідів, викликали швидку. Приїхали лікарі, але у вену так і не могли влучити. Кілька разів намагалися. Потім мене вигнали на кухню. Я сиділа там, курила. А коли повернулася, вже було пізно.
Документы все пособирал.
Жінка розповідає, що після втрати чоловіка почала вживати алкоголь. Через це залишилася без роботи. До цього працювала в приймальні. Тимчасово Галина переїхала до друзів, які надали їй дах над головою. Проте повністю її проблему це не вирішило.
Спочатку мене прийняли знайомі. У мене було трохи грошей, я сама заробила 11 тисяч. Поки ці гроші були, мене ще терпіли. А як тільки вони закінчилися, одразу почали дорікати, знаходити приводи для сварок. Тоді я залишилася сама і намагалася виживати, як могла. Навіть по смітниках лазила, щоб знайти щось поїсти.
Галина зазначає, що через проблеми зі здоров'ям швидка кілька разів надавала їй допомогу. Останніми тижнями жінка взагалі не може ходити через травму ноги.
Приїхала швидка, мене забрали на ношах і відвезли до лікарні. Зробили кілька уколів, навіть нічого не запитавши. Лікарі сказали, що проблема з нирками. Біль був такий сильний, що я думала, очі з орбіт повилазять. Потім мене поклали на каталку і повезли на обстеження, зробили томографію. А далі відправили назад. І так я знову опинилася на вулиці.
У місті людям, які опинились у складних життєвих обставинах, надається соціальна підтримка. Та, за словами жінки, їй відмовили у такій допомозі.
Свет мира.
До мене приходили з організації, пропонували допомогу. Принесли їжу, питали, чи отримую я пенсію. Я відповіла, що до пенсії мені ще далеко. І на цьому все закінчилося. У мене немає грошей навіть на ліки, треба відновлювати ногу. Але кому потрібна людина без копійки? У житті так не буває, це тільки в казках пишуть.
Галина каже, що має дітей, але нині живе сама.
Сына
У мене було двоє дітей, син і дочка. Сина вже немає, він загинув на війні під Бахмутом. Його підрозділ потрапив під обстріл, він був командиром. Мені сказали, що його вбили, але я досі не можу добитися правди й офіційного підтвердження.
Донька живе на Далекому Сході.
Их было семь человек.
Мешканка будинку поруч з місцем ночівлі Галини розповіла нам інше бачення ситуації. Вона стверджує, що жінка має родичів у нашому місті, які могли би про неї подбати. Але, на її думку, саме через теперішню поведінку Галина опинилась на вулиці.
Я парализованная, вот, хожу, собираю, чтобы прокормиться. А в неї діти все є, і вона тут мужиків позбирає і бухає там. Ми оце їмо, їй щось дамо поїсти. Чоловіка-то жалко, голодний. А вона нічого, нічого, а тоді то їй погано як стане, вона не встать нічого не може. Отправить бы ее куда, никому она не надо.
Попри пропозиції допомоги від знайомих та соціальних служб, Галина відмовляється її приймати. Намагаючись упоратись зі своїм болем, жінка вживає алкоголь та залишається на вулиці. Ситуація з Галиною дуже непроста, бо тут переплелися особисті трагедії, втрата житла, залежність та проблеми зі здоров'ям. Фахівці радять у подібних випадках одразу звертатися до соціальних служб та благодійних організацій. Там можуть надати не лише дах над головою, а й допомогу з лікуванням та оформленням документів. Без цього вибратися зі складних життєвих обставин досить важко. Кирил Дмитрук, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.